Якщо ти нарікаєш на життя, тобі здається, що все погане. Згадай, на цьому світі є дитя, яке ніколи не побачить мами. Можливо, ти сумуєш, що хвилини тебе тривожать болісні думки. Згадай, що десь на світі є людина, яка живе без ніг або руки. Якщо тобі буває, з часом важко дірявлять душу сірі почуття. Згадай, що десь дитина, наче пташка, В важкій хворобі б'ється за життя. Якщо буває, лінька, щось робити, тоді лише задумайся на мить, хто все життя лиш мріє говорити, комусь цей світ побачити кортить. Якщо тебе заманює спокуса, щоб нарікати марно на життя, схадай тоді, розп'ятого Ісуса, Його страждання, біль і співчуття. Якщо тобі Обруюють проблеми, тоді подумай, щиро без вагань, скільки людей випрошують у неба, хоча би день прожити без страждань. Амінь.